Німецька влада затвердила більше ніякого Bürgergeld, тепер тільки Asyl, їхати нема чого, захисту не буде, п'яте, десяте, шосте, сьоме, і повилазила русня. Важливий коротесенький відеоролик для всіх українців в Німеччині, для тих, хто хоче приїхати. Будь ласка, обов'язково мінімум один коментар від кожного, щоб був охват і більше українців про це дізналися. Для початку величезна кількість телеграм-каналів, фейсбук-сторінок та не тільки розповсюджує інформацію про те, що нібито в Німеччині вже затвердили закон, за яким не буде Bürgergeld, і українці будуть получати е, Asyl в форматі зменшених виплат, і будуть різні інші моменти, які будуть українцям шкодити. По-перше, ніхто ще цього не затверджував, не голосував, не підписував. Це ще все-таки проект, який буде направлений. Це дуже важливо. По-друге, петиція наша на рахунок водійського посвідчення, посвідчення водія просувається досить непогано. Всі новини, деталі є на сайті петиції та в мене в телеграмі. По-третє, повилазило дуже багато руснявих проти петиції, і люди побачили правду. Цю правду ви можете прочитати в моєму телеграм-каналі. Загалом дуже важливо, якщо ви з України зараз їдете в Німеччину, ви отримаєте тимчасовий захист, ви отримаєте допомогу, доступ до роботи залишається для вас можливим, і медичне страхування в будь-якому випадку буде. Чи внесеться законопроект, чи буде він реалізований, ще невідомо, така вірогідність є, вона висока, але доступ до праці, медичне страхування, це все буде вам доступним. В наступному відеоролику я більш детально це розкажу, але ось це відео, будь ласка, всім розповсюдьте, щоб вони були і обережні, і проінформовані. Всім гарного вечора.